І про великий футбол. Дніпро у фіналі Ліги Європи. Напередодні на столичному Олімпійському з рахунком один нуль дніпропетровці здолали італійський «Наполі». Переможний гол у другому таймі забив Євген Селезньов. Упродовж всієї гри поле заливав дощ. Утім, футболісти відчували підтримку стадіону. Трибуни були заповнені вщерть. А після поєдинку вболівальники не стримали емоцій і вибігли на поле, влаштувавши бешкети. З інцидентом тепер розбиратиметься УЄФА. А фінальний поєдинок Ліги Європи відбудеться у Варшаві двадцять сьомого травня. Суперником Дніпра буде іспанська «Севілья». Нинішню ж перемогу тренер команди присвятив бійцям АТО. Про це він сказав після гри.
Ми грали сьогодні для людей простих, які зараз, на жаль, в стані війни, і кожен день гинуть наші люди.
Дніпро грало не тільки за Дніпропетровськ, Дніпро грало за всю Україну. І ця перемога, цей прохід у фінал, звичайно, хочеться присвятити нашим, нашому народу, нашим воїнам, які, на жаль, віддають своє життя за, за нашу незалежність.
Доказав команде с Италии о том, что Днепр в самой сложной ситуации может это сделать. На финале нас ничего не может остановить. За Украину! Слава Украине! Вперед! Только Днепр и только победа!